Абсолютно ми усі такі молоді, співала Наві. Отож, вітання всім, хто чує нас на хвилі 88,6 FM в ефірі Українського радіо Вінниця, програма «Новий день». В нашій студії ранкова гостя, майстриня з виготовлення імбірного печива пані Лора Григорук. Доброго ранку.
Доброго смачного ранку.
Смачного ранку. Я слухачам нагадую, що ми працюємо наживо. Долучайтесь до нашої розмови, телефонуйте, ставте запитання нашій гості. Номер телефону 55 29 76. Для тих, хто любить нас дивитись зранку, не забувайте, що лайв-трансляція програми здійснюється на YouTube-сторінці Суспільне Вінниця. Отож, в анонсі пані Лоро зазначила, що імбирне печиво в якості подарунка – це щось дуже таке круте, дуже, дуже красиве, дуже пахнюче. Ви такої ж думки?
Абсолютно. Абсолютно, тому що це вже пішла як традиція у нас. І дуже смачна, корисна, ароматна. І взагалі мені здається, що без імбіря нема Різдва.
<laughs> Це правильно, дух Різдва – це імбир. А що вас, власне, особисто підштовхнуло зайнятися саме печивом, імбирним?
Ну, знаєте, це настільки приємно, коли ти віддаєш, даруєш, і люди отримують позитивні емоції, і ти ж сама получаєш потім, вони ж повертаються до тебе. І за того воно прийшло само, я його не там нічого такого особливого не робила, да, щоб воно до мене прийшло.
Не шукала.
І почала просто прянички дарувати, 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 а потім почали замовляти в мене. І так пішло в бізнес.
Але до того, як ви саме імбірне печиво, ви ж, напевно, щось готували, ну, пекли тортик, я не знаю, якісь солодощі.
Я взагалі, мені здається, що я готую постійно і завжди. Скільки я себе пам'ятаю, то я була біля мами на кухні, біля бабусі на кухні. У нас в родині взагалі всі чудово готують. У мене, я не планувала цей бізнес зовсім. У мене він прийшов до мене в 45 років, я до того була державним службовцем. Я працювала в Державній службі зайнятості, у мене була гарна посада, гарні керівники, гарні колеги. І я взагалі не планувала уходити звідти, але так повернулося, що я пішла і стала на свій шлях уже, і він дуже вдячний.
Мені здається, що до вашої домівки завжди хочеться заходити в гості. Чогось я думаю, що завжди у вас багато людей.
<laughs> Ви не помиляєтесь. Мій син каже: мам, у нас ЖД вокзал.
Ось так.
У нас постійно відкриті двері, у нас постійно люди є, постійно приходять друзі до моїх дітей, в мене троє дітей, до нас з чоловіком приходять. І в мене, як кажуть, дуже друзі шуткують, у мене цілий рік Різдво.
Цілий рік свято. Ми назвали процес виготовлення імбірного печива, пряників мистецтвом. Що, на вашу думку, найголовніше в цьому мистецтві?
Терпіння. Терпіння.
Багато треба перепортити до того.
Ви знаєте, я коли вчилася в школі, вчителька по малюванню казала, що з тебе нічого не вийде, ти не вмієш малювати, я тобі тільки за...
Оце я так не люблю такі образи від вчителів.
Ну, такий був час, напевно, і вона каже, тільки за твою винахідливість я тобі ставлю гарну відмітку. Я малювала вазу, ви не повірите, половинку вази на листочку, бо друга половинка в мене не вийшла така сама. <laughs> Кажу вам відверто, так що якщо там десь якийсь штамп ми ставили в школі, забудьте за них <laughs> і йдіть далі. А потім, коли я почала малювати пряники, і ви знаєте, я малюю і дивлюся, думаю, господи, та це ж не я малюю, в мене так би не вийшло гарно. Айсінгом набагато легше і проще малювати.
І наскільки важко сьогодні таке мистецтво опанувати? Ну, можливо, сьогодні знайдеться безліч ще людей, які все-таки захочуть також цим займатися.
Це не важко. Було би бажання і терпіння. Да, це не важко зовсім.
Терпіння, як ви кажете. І сьогодні на просторах, ну, я чесно вам скажу, що я теж пробувала. Ну, в мене, певно, чи терпіння не вистачає, чи я подивилася, що з першого разу воно вийшло не таке, яке я бачу десь в продажу, на розкладках, на нашому ярмарку, ваше власне печиво. І я зрозуміла, що краще я його придбаю від майстринь, тому що, ну, треба роки тренувань, напевно. На просторах сьогодні інтернету багато рецептів я знайшла. Наскільки легко або важко знайти ідеальний, як ви його шукали?
Ви знаєте, я перепробувала безліч рецептів. Ви тут абсолютно так досконало сказали, тому що одні досить не такий смак не виражений. Мені більше подобається, коли воно яскраве, коли воно відкривається з часом. Коли ти печеш печиво справжнє, воно таке дубове-дубове спочатку, і з ним легко працювати, легко покривати айсингом. Чим довше воно стоїть, тим краще і смачніше, ароматніше воно стає. Насправді це печиво до нас прийшло з Англії. Там чинець, він придумав цей рецепт, ну як придумав, він заколотив, тому що також часто в нього були гості, і він поставив це печиво десь в холод і забув за нього. Ну не печиво, а тісто.
Коли він його достав, це тісто, він думає, ладно, ну не викидати, спечу його. Коли він його спік і пригостив ченців, всім настільки сподобалося, що його викликав до себе старший ченець і каже, напечи на Різдво, ми будемо пригощати людей, тому що воно довго може стояти і зберігатися. Мені ще моя бабуся колись розповідала, коли вона ще була зовсім-зовсім маленькою, вона казала, що в них в селі були такі багаті люди, і в них було таке дивне печиво, яке дуже смачно пахло. То я розумію зараз, що вона говорила саме про імбір, тому що імбір, кориця, кардамон, які входять до складу печива, вони були на вагу золота. Дійсно, скільки там золота, стільки ти отримав цих спецій. І не могли люди дозволити прості собі такі дорогі і коштовні речі. І скільки раніше, як прикрашали будинки, якщо було багато печива саме імбирного в будинку, то вважали, що це людина дуже і дуже заможня. І у кожного був свій особливий рецепт. І мій рецепт, те, по якому я вже зараз працюю, він запатентований, я його запатентувала, в мене є патент на нього.
Ух ти.
І він, ну, я, напевно, його зібрала з 10 рецептів. От свій уже.
А у вашій книзі рецептів взагалі от їх багато різних? Чи ви ось запатентували, пристали на якийсь один, і це рецепт Лори Григорук?
На один. На один пристала, да, на один пристала, і я вже не можу змінювати смак, тому що люди вже його, коли купують, вже очікують.
Це має бути печиво Лори Григорук.
Да.
І скажіть, в ситуації, коли ось воно не виходило на початку, як в мене, як ще в багатьох бували?
Ой, звичайно, але в мене, знаєте, така команда підтримки. Мої діти і чоловік, вони взагалі казали, в тебе все виходить ідеально, хоча я бачила, що воно зовсім не так, то пливе, то дубове, то горить. Ну, вони все з'їдали і були щасливі.
І, напевно, є якісь такі секретики, і я коли теж намагалася приготувати, ну таке враження, ніби майстрині, які ось викладають такі рецепти, щось хтось не договорює, ну якісь такі маленькі нюанси, і все одно знає про них тільки майстриня.
Нюанси.
Ми, можливо, сьогодні не будемо прям так відкривати от всі ці нюанси, але є вони, напевно.
Вони є, звичайно, є в кожній майстрині свій. В мене, коли я замішую тісто, воно повинно вистоятись однозначно в холодильнику. У мене холодильник мій кондитерський, коли відкриваєш, дивишся, там одне тісто і айсінг стоїть.
Що таке айсінг?
Айсінг – це білок і цукрова пудра.
А оце та якась така глазур, якою...
Глазурь, яку ми покриваємо, да. Я коли перший раз прийшла на курси, і кажуть, айсінг, айсінг, для мене це так було дивно, думаю, що ж то таке є, я, напевно, не справлюся з ним. І коли я прийшла і побачила, що це білок і цукрова пудра, кажу, в мене бабушка все життя покривала кулічі і не знала, що вона працює з айсінгом, розумієте?
<laughs> Ось так.
Так що не хвилюйтесь від цього слова, <laughs> там нічого такого особливого нема.
І я розумію, що сьогодні ви вже не експериментуєте саме з рецептурою, з тістом. Воно таке, яким ви його вже з часом, з досвідом удосконалили і прийшли.
Удосконалила. Угу.
І крім того, що печиво треба виготовити, його треба ще розписати, або, я не знаю. Ось сьогодні ви принесли для тих, в кого є можливість подивитись сьогодні YouTube, подивіться, будь ласка, в нас такі гарні прянички, тут стоїть таке гарне імбирне печиво, ну просто, ну конверт, <laughs> реально. Дуже гарно, і це розписано не руками, так?
Це вже не руками, так, в мене є ручна розпись печива, а є друк на печиві.
Це друк.
Я придбала харчовий принтер. Там ну, він працює картинку. Робиш картинку, ставиш і прямий друк на печиві.
Угу.
Тобто не вафельна бумага, ніяка глазурь не використовується, ніякі гелі, нічого абсолютно.
Мені здається, воно навіть через пакетик, через упаковку <laughs> чути, як воно пахне. А де ви берете от ідеї малюнків?
Ви знаєте, вони приходять до мене самі. Інколи ночі. Я прокидаюся і я, буває, записую якісь ідеї. От, якщо ви пам'ятаєте, в мене була ідея, мрія, і вона в мене є досі, построїти імбірне містечко. І я пробувала, да, був будиночок в скайпарку, потім ми його на День міста будували разом з вінничанами.
Був будиночок.
І кожен вінничанин мав свою цеглинку там з надписом, і приєднався до нас мер міста з очільниками. І ми будували, і в мене далі йде, от звідки вона взялась, я не знаю, воно прийшло до мене, от хочу я побудувати в нашому місті Вінниця імбірне містечко, ну хочеться воно мені.
І ось карантин трішечки став на заваді, да, багатьом планам.
Так. Ми перенесли на більш сприятливий час це імбірне містечко, ми вже його зробили би, і на це Різдво вже б вінничани б дивились би на нього.
Давайте привідкриємо слухачам, ну, трішечки завісу все-таки, що входить в рецепт і в процес сам виготовлення.
Ну, звичайно, продукти повинні бути тільки високої якості. Ніяких замінників взагалі не допускається. Тільки справжнє масло, яйця, мед, борошно вищого гатунку і, звичайно, масло вершкове, так.
Масло вершкове, правильно?
І, звичайно, ніяких ароматизаторів не додається в печиво, тільки справжні спеції і какао.
Ну, інакше воно переб'є ось запах і меду, і імбір.
Так.
Без покриття, ось такою, як ви сказали, айсинг, та?
Айсінга. Угу.
Без покриття, наприклад, замовляють люди вам?
Так, замовляють. Замовляють для дітей, от в кого там до цукру не дуже, да?
Угу.
Воно і так досить солодке, а зверху цукор. Замовляють, і дуже воно смакує до молока, до кави без покриття.
А скільки воно тісто має вистоятись от в холоді?
Хоча б тиждень.
Ого!
Хоча б тиждень воно має вистоятись, потім ви його берете, відігріваєте, випікаєте печиво. І в мене навіть коли Ми здавали на стандартизацію печива, щоб нам давали сертифікат якості. Я попросила, щоб нам поставили рік термін придатності, тому що чим довше воно стоїть, тим ароматніше і смачніше воно стає. Ну, стандартизація нам поставила півроку. І навіть після виготовлення я поставила 2 тижні на визрівання печива, щоб воно набрало аромату.
Тобто навіть півроку печиво, якщо воно не реалізується, воно лежить і не втрачає нічого.
Нічого, смачніше стає.
Це ж таки треба. <laughs> Отой монах, ченець, який все це вигадав, він щось він знав.
Да.
Які ось головні інструменти в роботі ви використовуєте, якщо це не друк, а саме розпис?
Ви знаєте, напевно, кульочок для айсінгу, ну, звичайний кондитерський кульочок, і ним достатньо можна хорошо зробити все.
Угу.
Не потрібно нічого такого, щоб почати працювати з печивом. У мене, до речі, на Новий рік, от зараз уже буде в продажу, можна буде самому скласти імбірний домик. Ну, я взагалі люблю ці домики.
Ну, той метровий, я пам'ятаю.
Да.
Височенний, просто прекрасний.
До речі, коли я його складала, люди підходили, тому що ми завершали його вже в торговому центрі, люди підходили і казали: "А де ви взяли стільки картону? І такого ароматного?" Я кажу: "Та це не картон, це печиво". "Та ну, ми не віримо, що це печиво". І надгризали прямо при мені. <laughs> Тому можна буде зробити цей домик, і там в цьому доміку, там буде в коробочці все потрібне для нього, і там буде тільки кульочки, пудра, в якій можна, і там рецептура є, як можна розвести айсінг, набрати кульочок і разом з дитиною, або дитина може сама, ну, бажано з батьками, щоб це була така сімейна традиція, і зробити свій імбірний домик і прикрасити будинок.
Під наглядом. Ви ще робите багато, ну я знаю, що в тому році точно було багато майстер-класів.
Так.
Наскільки вони сьогодні популярні?
Ви знаєте, я десь роки 4 назад зробила розмальовку, от айсінг, що дитинка може сама розмалювати, тільки потрібна водичка і пензлик. І пищеві ці барвники, все є на цьому, на печиві. Ну, тоді він не був такий популярний, як були живі майстер-класи, коли ми приїжджали, і дітки самі розмальовували і упаковували ми їм це печиво. А зараз, навпаки, все помінялося, тому що живі майстер-класи ми не можемо, ну, не завжди є можливість приїхати в зв'язку з певними умовами, з карантином. Тому зараз дуже багато в мене замовляють, зазвичай оці розмальовки, там, де пензлики, водичка, і дитина сама собі створює чудо, диво.
А, наприклад, в умовах карантину, чи ви плануєте або вже, можливо, робите ось такі дистанційні майстер-класи, як сьогодні це, ну, всі ми в таких умовах сьогодні перебуваємо.
Поки не робимо дистанційні, ви знаєте, зараз така завантаженість, і я про це не подумала.
Ну, було б дуже круто. Людина включає комп'ютер, ноутбук, сидить на кухні, сидить, бігає, готує. І ось весь процес виготовлення і тіста, і як цей айсинг він замішується, ось як воно потім.
До речі, у вас дуже добра ідея.
Ну, сьогодні всі в дистанційну переходять і освіту, і заняття різноманітні, але в нас є телефонний дзвіночок. Алло, ви в ефірі, будь ласка, говоріть.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
А вам можна задати питання? Не гості, а вам.
Будь ласка, якщо не щось таке дуже погане, і щоб я змогла зрозуміти ваше питання.
<laughs> Ні, я дуже люблю вас. Дуже люблю і дуже коротко. Ну, ви розумна, освічена людина.
Будь ласка.
Ви знаєте, що які треба підбирати харчі, які інгредієнти повинні бути в вашій їжі.
Угу.
Я як слухаю, <laughs> мене лікарі, родичі, і просто жахаюся з цими інгредієнтами. Мука вищого гатунку, масло. Ну, я не знаю, масло для того, щоб ви добули масло, те масло, що робить сучасна промисловість, це катастрофа. Потрібно масло виготовляти самому, а потім навіть візьмете здорових курів, добрих сметани. Тому що я працював колись на маслозаводі, оборудовання ми встановлювали, прекрасно знаю всю технологію виготовлення масла в ті часи і сьогодні. І я дуже дивуюся. Ну, люди і все вживають, особливо молоді, хай їм Бог помагає. Ну, от, пан шановна ведуча, можете відповісти, не можете, пробачайте.
Ну, я питання, власне, не дуже почула. Чи є сьогодні якісні продукти? Ну, я думаю, що є. Тим більше, що на багатьох у цих пачках з маслом написано «Державний стандарт якості». Я думаю, що є сьогодні, пані Лоро, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що,
Чи можна назвати їх якісними?
як вам сказати, якість є, звичайно є. Є продукти, які виготовлюються високоякісні, особливо коли масло 82-ге. Це хороше, якісне масло можна знайти. І дійсно, якщо проходить стандартизація, метрологія, тобто у нас стандартизація ще працює. Все добре, да, можливо, там з молоком щось не то, ну то я не можу так вникнути вже. Я довіряю тому, що написано на пачці.
Ну, можна ж вибрати, ну, наприклад, це має бути не спреди, не замінники.
Звичайно, звичайно, не пальмова олія, там пальмові якісь Да, не ароматизатори, не барвники, які шкодять.
Без рослинних додатків.
Є ж там табличка, яка пояснює, які шкідливі, які допустимі, є умовно допустимі.
Ну, не маємо ми права вам називати виробників, які, ну, власне, якісну продукцію поставляють на ринки, в магазини, але те, що вони є, однозначно є. Інакше би і печиво наше не виходило таким смачним.
Є. Так, є. І да, мука вищого гатунку зараз, ну, вона також є, я беру, да, я не можу сказати, де я беру. Ну, мені привозять, вона є, і вона якісна, і вона також приходить, мені привозять сертифікатом її.
Але є.
Можливо, ну, людини, коли цукровий діабет, да, звичайно, там потрібна якась інша. Моє печиво можна дивитись просто на нього.
<laughs> Так.
<laughs> Брати, не вживати, а просто комусь дарувати. Як підходять до мене, кажуть, мені цього не можна, я там хворію. Я кажу, а ви придбайте і комусь подаруйте, зробіть комусь приємне.
Просто дивіться, воно вам буде пахнути.
Так.
І хоча й без ароматизатору, там і мед, і імбір, все це пахне. Ну, власне, аби вибрати найкращі для себе продукти, їх просто треба придбати і перепробувати всі. Ну, трошечки.
Звичайно, щось може підходить, щось не підходить.
Так. І скільки часу в середньому ось іде на виготовлення такого витвору мистецтва?
Ой, настільки важко сказати.
Якщо 2 тижні тільки визріває тісто,
Да, ну, я не знаю, знаєте, в мене йде конвеєр уже, я печу їх тисячами. Я не можу сказати, скільки там на одне печиво йде. Ну, взагалі, от від заміса там до покупця, ну, десь тижня 3-4 проходить.
до того, як його вже в продаж він надходить.
Угу.
Ось ваша команда, яка сьогодні вам допомагає. Починали виготовляти, власне, ви.
Да, я сама.
А сьогодні?
Ой, це і мої діти, які там мені дуже сильно, да, і, звичайно, є, ну, люди, які приходять, мені допомагають.
І сімейний бізнес вже. Якщо тисячами печиво, це вже такий, ну, як ви сказали, конвейер. А є, наприклад, на індивідуальне замовлення. От щось людина хоче таке бачити на цьому печиві.
Так, є.
Ви також це берете?
Є корпоративні замовлення, там, де хочуть бачити логотип своєї фірми. Да, от ми, да, звичайно, принтер робить чудеса.
І таке сьогодні можна. <laughs> А якщо ручний, руками розписувати?
Ручний логотип також можна, і можна, є індивідуальні замовлення, що от, знаєте, дзвонять і кажуть, от недавно в мене чоловік замовляв шкатулку. Він каже, от мені потрібно для там, надзвичайної жінки замовити шкатулку. І я кажу, да, скринька була чудова просто.
Бо ж це так гарно звучить для надзвичайної жінки.
І я кажу, ви мені даєте право вибору? Він каже, да. І я щось подумала за цю жінку, думаю, яка ж вона там надзвичайна, і зробила шкатулку гортензію.
Угу.
І я коли подарувала, ну, <laughs> він подарував, він мені тут же зателефонував і каже, що людина була надзвичайно щаслива.
І Наскільки завчасно потрібно індивідуальне замовлення прийняти, щоб ви встигли все це виготовити і щоб воно за тиждень?
Хоча б за тиждень. Хоча б за тиждень, да. Зараз в мене індивідуальні домики, будиночки замовляють там також особливі, то хоча б за тиждень.
І, пані Лоро, ваше печиво, власне, ну не лише і на Різдво, хоча ми сьогодні привид і новорічні свята, Різдво, на які такі ще, можливо, заходи або якісь дуже такі гарні, не знаю, куди ще замовляли?
На весілля. На весілля замовляють.
Яка нагода? Ага, на весілля.
На весілля замовляють, кожному гостю подаруночок від молодят роблять.
Угу.
Замовляють на дні народження, особливо на дитячі, також кожна дитина йде з подаруночком. Замовляють, коли виписують з пологового будинку. Особливі набори там для лікарів, для маленької дитинки, яка народилася, для братиків, сестричок.
Угу.
Замовляють на хрестини, дуже багато замовляють у нас.
Ви встановлюєте традиції нові в Україні.
Хотілося б добрі традиції.
Знаєте, я якось зараз чому про це говорю? Є така європейська практика, я знаю, в мене друзі розповідали, вони коли йдуть на весілля, особливо ось в Італії, у мене є там багато знайомих, і вони отримують, вони як гості запрошені, і вони отримують в якості подарунка якісь маленькі сувеніри і обов'язково щось їстівне. Ну, щось на кшталт, такі горішки, можливо, це арахіс, глазуровані. Вони теж можуть роками зберігатись, але разом з тим от шедевром сувенірним все це запаковано, дуже гарно виглядає. Ви це робите імбирним печивом.
Да.
І це традиція.
Так само, да, дуже гарно виходить, і коли доповнюють оці подаруночки від молодят цим імбирним печивом, там може бути і фото молодих, може надпис особливий для гостя, можливо, ім'я гостя буде. Ну, і різні, різні, різні варіанти можуть бути. Виконується все в кольорах весілля. Зараз весілля роблять по кольорам. І гості здивовані, їм дуже приємно.
Як правильно підійти до організації процесу виготовлення печива? Наскільки настрій має бути відповідний? Чи можна це зробити в будь-який момент? Ну, щоб це дійсно не перетворювалося на конвеєр, а щоб все-таки душа <laughs> була присутня.
Ви знаєте, що без настрою взагалі не виходить. Коли от є такі, ми жінки особливо, да, і є такі дні, що, ну, як ми діти кажуть, мам, ми пішли. Коли взагалі нема настрою і хочеться, я не заходжу в цех і я не працюю в ці дні. Їх дуже мало, якщо там на місяць їх там 2-3 дня, але я не працюю. Я розумію, що мені потрібен відпочинок від роботи, мені потрібен відпочинок від ідей, мені потрібен відпочинок. І я в ці дні не працюю. В мене взагалі на виробництві, ви не повірите, у нас стоїть комп'ютер і у нас ідуть дитячі мультики.
Тільки починається Різдво, у нас йдуть якісь різдвяні фільми, у нас ідуть різдвяний настрій, пісні різдвяні, колядки, все, що зв'язано з Різдвом.
Угу. Пісні.
І це зовсім інший настрій, і коли ти готуєш печиво, все одно ж воно ручна робота, все одно воно передається, оця теплота, вона передається цьому печиву. І воно видно, коли ти готуєш його з настроєм, воно в тебе виходить, воно, ну, якось, ну, не знаю, воно зовсім інше. І коли ти робиш просто, тому що потрібно.
На вашу думку, що краще, якщо людина оплатила майстер-клас, все-таки це гроші треба вкласти. Все ніби в неї, ось все воно підготувала, навчилась, якось там зробила. Чи все-таки придбати від майстрині, яка дійсно це вміє робити, душу серце вклала, тепло рук віддала?
Ви знаєте що, дивлячись на яку подію, якщо ви хочете зразу зробити комусь на весілля, можливо, варто і придбати. А якщо ви хочете зробити для своїх дітей, для своїх друзів, тоді, звичайно, краще самої.
Да?
Угу. Це набагато тепліше.
Ви мене переконали. Ні, ну те, що я не буду відмовлятись від вашого печива, це вже однозначно. Ось, але коли, ну, таке буде і час, і бажання буде, можна ще раз <laughs> повернутися до цього заняття.
Спробуйте.
Ваші смаколики авторські, буквально так час нас спливає швидко, знають вже і в Вінниці, це вже зрозуміло, і в Україні. Як часто надходять замовлення за кордону? Ну, через карантин, напевно, якісь є сьогодні обмеження, а
Ви знаєте, що я просто вражена, навпаки, стало більше. Беруть тут, замовляють в мене і туди перевозять. Моє печиво вже є на всіх континентах.
<laughs> де, наприклад?
В Австралію завозили, в Європі в кожній країні. Я спочатку якби ці міста там, ну, країни відмічала, зараз уже перестала. В Штатах, в Бразилії, в Аргентині, куди ще завозили в такі, в Канаду.
Печиво розійшлося світом.
Розійшлося світом, да. І мені так приємно, коли пишуть відгуки, мені знаходять мене в Фейсбуці, в Інстаграм і пишуть мені відгуки. А взагалі така була цікава подія. Тут папа замовив багато печива в мене і поїхав до дочки в Майамі на Різдво, на минуле. І там він роздав, там всі були такі здивовані. І дочка каже: папа, ти потратив багато грошей. Це ж, ну, дуже така вишукана робота, ручна.
А він почав називати ціни і каже, вони бачать, всі так трошки, ну, здивовані. А дочка питає: "Пап, ти вибач, говорить, це воно, ну, просрочене, воно дуже дешево коштує".
Там набагато вищі ціни.
Так, і папа пояснив, що каже, ні, каже, воно добре, просто в нас такі ціни на Україні.
Просто українське печиво, воно доступне, <laughs> щоб його придбати.
Да, так.
Печиво досить калорійне, я розумію, да?
Да.
Масло вершкове. Для тих, хто на дієті, треба тільки отак і саме нюхати, так?
Ні, ну, у мене дочка старша дієтолог, вона каже, якщо дуже хочеться, з'їж.
Одненьке, а потім утримуйся. Ну, маргарин не використовуйте, тобто все-таки шкідливого нічого немає, можна собі дозволити на Різдво, на свято.
Так. Можна, можна.
Я думаю, ну, наостанок ви побажаєте нашим слухачам щось таке тепле від Лори Григорук.
Трішки можна. Ой, навіть не знаю, що вам сказати. Теплих, різдвяних, імбирних, смачних вам свят.
На цьому будемо завершувати розмову з нашою ранковою гостею. Хочу слухачам нагадати, що сьогодні в нас була в гостях вінницька майстриня пані Лора Григорук. Я вам дуже вдячна за те, що завітала зранку.
І я вам дякую, що запросили.
Програма «Новий день» триває. Далі ще